Сторінка сімдесят третя, параграф двадцять п'ятий. Фінікія. Фінікійці. На східному узбережжі Середземного моря простягнулася смуга порівняно родючих земель. На сході вона обмежена Ліванськими горами, які в давні часи були вкриті густими лісами. У цій місцевості морське узбережжя мало багато місць для зручної стоянки кораблів. У середині третього тисячоліття до нашої ери північ регіону заселяли фінікійці. Вони мало уваги приділяли землеробству, тому що землі тут кам'янисті та не дуже родючі, але були добрими ремісниками, торговцями і рибалками. Фінікійці заснували низку міст – Тір, Сідон, Бібл та інші. Кожен із цих міст було самостійним. Найбільшого розквіту міста Фінікії досягли у другому-третьому тисячолітті до нашої ери. Торгівля та алфавіт. Фінікія торгувала мало не з усім відомим на той час світом. У Месопотамії фінікійці купували коштовні тканини, у Єгипті – нубійське золото та льняні тканини, на острові Кіпр – мідь, із Тартеського царства, терени Іспанії, привозили срібло, а із земель сучасної Франції та Великої Британії – олово. Продавали вони переважно вино та деревину кедра. Фінікійці не гребували й піратством і розбоєм. Полонених вони обертали на рабів, якими також торгували. Фінікійські мореплавці не боялися вирушати в далекі подорожі. У сьомому столітті до нашої ери відбулося їхнє плавання навколо Африки. Вони вийшли з порту в Червоному морі та повернулися додому через три роки. Фінікійські майстри вміли виготовляти унікальні вироби з прозорого кольорового скла, а також фарбувати тканину в пурпуровий колір. Пурпуровий барвник вони добували з молюсків, які мешкали тільки біля берегів Фінікії. Ще одним досягненням фінікійців стало винайдення алфавіту, абетки, приблизно у тринадцятому столітті до нашої ери. Поява алфавіту була пов'язана з тим, що фінікійським купцям потрібна була така система запису, яка б дозволяла швидко і без помилок вести облік товарів. Клинопис та єгипетська ієрогліфічна система письма були складними, і їх опанування потребувало тривалого навчання. Фінікійський алфавіт із двадцяти двох букв дозволив позначати на письмі за допомогою окремих букв приголосні звуки, а не склади або цілі слова, як інші системи запису. Цей спосіб запису виявився дуже зручним. Його запозичили сусідні народи, у тому числі греки. Вони удосконалили його, додавши букви на позначення голосних. Так виник алфавіт, що став основою майже всіх сучасних європейських і деяких азійських мов. Карфаген. Вихідці з Фінікії заснували нові поселення, колонії. Чимало цих міст існують і зараз. Кадіс та Картахена в Іспанії, столиця Лівану Бейрут, столиця Лівії Триполі були засновані фінікійцями. Місто, із якого прибували поселенці, називалося метрополією. Деякі фінікійські колонії переростали в міста, які за розмірами та багатствами не поступалися метрополіям.
Найбільш відомим фінікійським торговельним поселенням стало місто Карфаген у Північній Африці. Воно було засновано у вісімсот двадцять третьому році до нашої ери вихідцями з Тіра. Місто багатіло завдяки торгівлі. У другому столітті до нашої ери Карфаген став одним із найбільших міст свого часу. Карфаген здобув контроль над півднем Іспанії, частиною Сицилії, Сардинії, Корсики та землями в Північній Африці, населення яких сплачувало йому данину. Він контролював торгівлю в усьому Західному Середземномор'ї. Цікаво знати, у гористій місцевості на землях сучасних Лівану та Сирії росли великі дерева кедри. Із їхньої деревини фінікійці будували кораблі. Слово «абетка» походить від об'єднання двох перших букв фінікійського алфавіту – алеф і бет. Назва Фінікія має давньогрецьке коріння. За однією з версій, вона походить від назви кольору фінікійських пурпурових тканин. Для того, щоб отримати чотириста п'ятдесят грамів пурпурового барвника, було потрібно шістдесят тисяч молюсків. Тому пурпурові тканини коштували дуже дорого, і лише правителі держав могли дозволити собі їх мати. Звідси походить вираз «царський пурпур». Словник. Колонія у стародавньому світі – окреме поселення жителів країни або міста, організоване за його межами. Метрополія – місто або держава, вихідці з якого якої створили колонію.